Пасете?
А во, газді, п'ять коров пасати. А де тут ворота, тут з цієї стайні худоба виходить, і йде у ці толоки, і аж на ту сторону, де моя жінка се родила. Там її хата, там її бабуся жила, мама, і вона вже покоління. Третє покоління, з того боку ота хата. Тут ми
Оця хата.
Так, оця хата, це моя жінка там се родила. Там її баба жила, мама.
А де зараз корови ваші?
Корови в селі.
Ага, тобто це у вас як дача виходить, так?
Так, як дача, і літом ми вигонимо тут корови, тут пасуться тілиці, корови.
Тобто на полонину не відправляєте?
У нас є пащі доста, даємо і на полонину, але ми можемо пасти вдома свою худобу, бо у нас є поля, толік є забезпечено. І може п'ять коров на нашім пасті пасовищі.
Тобто ви ще й чужі берете?
Можемо брати. І беремо. Беру я по дві-три штуки, беру ще сусідів.
Тобто ви такий, як сам собі ватаг.
Так, як ватаг. Я сам ватую, я загляджу сир, геть усе зроблю, я це вмію. Зроду вмію. Мене так дідо мій тут жив, і так мене зроду навчили, що я і корову вмію, корови подоїти собі сам, і загледжити, сир, усе зробити.
А овець немає у вас?
Є, були дотепер, а тепер вже нема овець.
Ну, ви бачите, що це дуже гарно? Чи ви вже на цю красу не звертаєте увагу?
Ні, бачу, я дуже люблю це. Я люблю цей участок, бо я тут се родив, тут моє дитинство, тут мої предки. Я люблю дуже Вишні. Вишні у мене незамінімі.
Це участок вишні.
Вишні, так, це се називав участок Вишні, тут, де ми се всі покоління наше родилося.